Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Наближається весна, і я знаю, що для багатьох людей весна – це все-таки те, що асоціюється, знаєте, з внутрішнім пробудженням. Пробуджується природа і пробуджуємось ми одночасно з нею. І дуже-дуже часто саме навесні люди більше схильні до того, щоб закохатись, зустріти якогось нового партнера. Тому сьогодні я пропоную вам розібратись, що вам варто очікувати від простору, чи збирається простір підганяти вам нове кохання, нову закоханість цієї весни. Обирайте свій варіант за допомогою руни та за допомогою камінчика. Перший варіант – це в нас камінь шитокіт і пуста руна. Другий варіант – це в нас руна урожаю та камінь лізардіт. І третій варіант – це в нас руна кільця та камінь стіхтіт. Все. Працюємо сьогодні на світлому провидці. Напевно, давайте я хочу попрацювати на прямих позиціях. У мене є перегорнуті, я буду перегортати на прямі. Хочу прямо сьогодні, знаєте, по лайту трошки попрацювати. Все, буду починати. Тайм-коди, як завжди, в описі під відео, як і посилання для запису на індивідуальну консультацію. Все. <laughs> Так щось я втомилась вже казати цю адміністративну інформацію, вже всі, напевно, знають, що є опис під відео, там є вся необхідна інформація. Все. Починаємо. Перший варіант. У вас на дні колоди імператор. <laughs> Ну, що вам сказати, або у вас просто вже все настільки близько, що от-от вже на порозі, просто можна сказати, або ви вже знаходитесь в серйозних стосунках, або ви вже про якусь конкретну людину дивитесь. Просто нам показує, що дуже близько до вас вже є якась фігура. Або ви чітко знаєте, кого ви хочете, або вже на когось думаєте, когось конкретного намагаєтесь сюди загадати. Розумієте? Або, наприклад, ви ще знаходитесь в стосунках, і ви ще з них не вийшли, але вже хочете якесь нове кохання, наприклад, зустріти. Так теж буває. Я без засудження, я просто констатую, що так теж буває. Так, давайте. Ваш стан. Наскільки ви готові до нового кохання, до нових зустрічей, до нових стосунків? І це все таке.
Так, далі ми дивимось, що взагалі тут планується в вашому особистому житті цієї весни, що простір нам скаже з цього приводу. І давайте ще так. Які партнери потенційно можуть більше звертати на вас увагу цієї весни, там, на кого вам варто більше звертати увагу? Давайте, в якому стані ви знаходитесь? Отакої. Отакої. А щось ви дуже, я б сказала, конфліктно налаштовані на стосунки за якоюсь причиною. Зараз розберемось, чому. Тому що є відчуття, що у вас насправді може бути дуже багато якоїсь своєї діяльності, у вас просто не вистачає часу на будування стосунків. Або у вас дуже велика конкуренція в плані того, що вам, наприклад, багато хто подобається, і вам складно зафіксувати зараз свою увагу на якомусь одному. Або ви вже в когось тут насправді сильно вчепились очами, <laughs> і як би так сказати, так, і хочу саме тебе, і ви вже починаєте боротись за когось. Або у вас насправді немає налаштування на... Ну, я в будь-якому разі сказала, що у вас не те, щоб дуже багато було налаштування на романтичну історію, тому що, скоріш за все, у вас тут може ще бути багато претензій до потенційних партнерів, дивіться, і нам показують, що вам одній теж круто, класно, і <clears throat> навіть якщо ви б, напевно, хотіли б, щоб у вас були романтичні стосунки, ви, скоріш за все, для себе це все знецінюєте саме за тією причиною, що ви знаєте, що це в якийсь момент призводить до того, що починають давити на вас, в якийсь момент починаються конфлікти, особливо побутові, вас намагаються зробити такою, знаєте, домогосподарочкою безкоштовною. Ну, такий, знаєте, у вас негативний досвід, який ви починаєте таскати за собою і який заважає вам жити повним життям. Взагалі цієї весни простір був би абсолютно не проти дати вам нові знайомства, нові зустрічі, можливості пуститись, скажімо так, в нові стосунки, але для цього вам необхідно звільнитись від старого негативного досвіду і відкритись. Тому що це про такий, знаєте, прыжок довіри, а вам говорять, що ви не можете зробити цей прыжок довіри, тому що ви дуже багато грузу за собою тягаєте. Вам не вистачає легкісті, яка є необхідним інгредієнтом того, щоб у вас вийшла приємна романтична історія, яка, в принципі, в потенціалі могла би стати більш серйозною.
Але початись вона має з того, що вона не має бути такою урочисто печальною, розумієте? Вона має бути дуже легкою і приємною, а тут вам не вистачає цієї легкості. Тому, попри те, що такі шанси вам цієї весни вони можуть даватись на те, щоб закохатись, тут проблема в тому, що у вас дуже складний емоційний багаж, який вам треба пропрацьовувати. Якщо ви його не відпустите, дуже складно. Це, знаєте, залежить все від ступені того, що з вами тут відбувається, в якому конкретно стані ви знаходитесь, і так як це загальний розклад, дуже складно говорити за всіх. Тут у загальній концепції я вам всі говорю, а деталі тут якби такі, що дивіться, якщо вам абсолютно прям складно, у вас дуже якась глибока, серйозна травма, тоді вам до психолога. А якщо ви, в принципі, не відчуваєте, що це максимально критично, ви можете допомогти собі самостійно. Ви можете <clears throat> працювати з собою через якісь, знову ж таки, психологічні практики, які ви можете знайти в вільному доступі в інтернеті, які є корисними і вони не можуть бути для вас небезпечними. Так? Ви можете працювати з медитаціями на звільнення від негативного досвіду, ви можете робити якісь духовні практики про те, що я прощаю усіх моїх колишніх, я розумію, чому так сталося, я можу знайти причину, чому мені треба було саме з цим стикнутися. Ну, розумієте, коротше, вам треба змінити свій підхід до ситуації. Таким чином ви можете дозволити собі пробачити цих людей або, ну, хоча б відпустити це і розуміти, що навіть якщо так сталося з вами колись, це не значить, що так обов'язково має ставатись і далі. Розумієте, ви можете ж закрити ці гештальти, ви можете прям робити практики, де ви уявляєте тих людей, які вам зробили боляче, і ви говорите їм все, що ви про них думаєте, ви там можете їх пробачити, можете їх відпустити, що хочете, можете робити такі енергетичні відв'язки від них. Розумієте, багато чого, і якби хто на що гаразд, як то кажуть, що хочете, то і робіть, але вам тут варто щось робити, тому що я абсолютно не нав'язую вам культ стосунків, і тут точно просто не про те, що якщо ви не в стосунках, ви не повноцінні, абсолютно ні, ви самодостатні, це дуже круто, але просто більше це виглядає як те, що насправді вас просто мучить ваш досвід, і насправді вам не дуже комфортно наодинці з собою, насправді ви хочете бути в стосунках, у вас є на це потреба, просто ви цю потребу ігноруєте через велику кількість негативного досвіду. А це не одне й те саме, що вам реально комфортно наодинці. Це різні абсолютно речі. Тут не треба займатися більше, знаєте, самообманом. <clears throat> І саме через те, що я бачу, що насправді у вас є запит на те, щоб кохати, просто вам дуже складно це все дається, ви одразу починаєте це все в штики сприймати. Через це треба якось це пропрацьовувати. Я вам дала вже такі наводки. Ну, тут, блін. <laughs> Ну, блін. <clears throat> Да. Цікавинка. <laughs> Як мене вищі сили зараз підставили, я в шоках просто. Це таке знущання наді мною. <laughs> Мене дискредитують. Ви бачите, тільки я говорила, що треба зробити прыжок віри, а тут нам показують, що яких чоловіків, яких партнерів та партнерок потенційно ви здатні привабити в цієї весни, нам показують диявола. <laughs> Давайте, як розкривається цей диявол? Ну, насправді набагато краще, ніж я думала. Дивіться, нам показують, що це може бути дуже романтична людина, з якою у вас може з'явитись обоюдний, дуже такий, знаєте, глибокий романтичний зв'язок. Ви можете дуже швидко почати відчувати один одного на різних рівнях. У вас може статись така, знаєте, відчуття сонастройки такої. Дуже багато може бути у вас красивих побачень, дуже багато спілкування, в тому числі, це може бути знайомство через переписки, через інтернет, можуть бути приємні якісь подаруночки один для одного. Інтимні стосунки дуже-дуже яскраві. Тобто така людина якась до вас тут може прийти, такий партнер або партнерка може до вас притягнути з цієї весни. Людина, яка буквально майже там, не знаю, з першого погляду вже викликає у вас таке відчуття, що а я б з тобою хотіла таких стосунків. Тобто це може бути наче закоханість майже з першого погляду, але для цього вам необхідно бути просто відкритим до цього. Ну, а далі куди це все взагалі може привести? Це історія якого порядку, яка має потенціал на щось більш серйозне, або це історія, не знаю, весняного курорту якогось, що це таке? Це, знаєте, ну, прям в мене є дуже таке чітке відчуття, що настільки важливо вам знати, куди це все може привести, тому що головна історія тут зараз для вас в тому, щоб ви повернули собі бажання кохати, щоб ви знову відчули, як це, коли багато емоцій люди один в одного викликають. Тобто у вас зараз насправді більше запит не на серйозні все-таки стосунки, а на те, щоб хтось знов зміг розтопити ваше серце. І, скоріш за все, я ще тут можу сказати, що у вас, напевно, є така, знаєте, специфічна схильність до співзалежних стосунків, в яких для вас романтичні стосунки, вони завжди мають апріорі закінчуватись одним конкретним сценарієм. Тобто ви хочете будь-які такі стосунки витягнути в один конкретний сценарій. А Простір підштовхує вас до того, щоб ви зрозуміли, що це не завжди має бути так. І деякі люди, насправді, вони приходять в наше життя лише на якийсь час, і не для того, щоб скористуватись нами, а для того, щоб, ну, нам це може бути взаємовигідно, окей? Тобто ви теж можете багато чого від них взяти. Вам треба навчитись жити в тут і зараз і отримувати від цього задоволення. І це буде позитивний досвід, який ви зможете потім адаптувати в інші якісь стосунки, які будуть розвиватися вже за іншим сценарієм, і вони будуть відповідати саме тому сценарію, який буде вам доречний, актуальний в той момент. Тому що зараз ваш розум вам якби каже, тут, що треба отак, а насправді запит у вас на абсолютно інший. Через це у вас, ну, звичайно ж, будуть реалізовуватись виключно ваші справжні задуми, справжні бажання, аж ніяк не те, що ви там собі головою напланували. Тому просто зверніть на це увагу, що це таке пропрацювання того, щоб <clears throat> навчитись все-таки знаходити такий, знаєте, баланс і гармонію між тим, щоб віддаватись закоханості і своїм почуттям, але при цьому не робити драму з того, що вони можуть закінчитись, а бути взагалі, знаєте, насправді дуже благодарними за те, що з вами таке відбулось. Тому що я хочу вам просто нагадати, що в світі існують люди, які насправді настільки емоційно холодні, що вони не здатні покохати. Вони не здатні. Я зараз навіть не тільки про тих, в кого нарцисичні розлади або якісь асоціальні схильності, я навіть не про психопатів. Я просто кажу, що де є такі люди, які є емоційно холодними. Вони не здатні закохатись, вони занадто раціональні. От вони такі. Можете пояснювати це для себе особливістю нервової системи <laughs> людини, а можете пояснювати натальною картою. Уявіть собі людину, в якої тільки два стеліума на всю натальну карту, один в водолії, один в Козерозі. Там просто всі планети. І що ви думаєте, там буде кохання? Ні, не буде. Там дуже буде емоційно холодна людина. От така просто історія. І тому маємо бути насправді дуже благодарними за те, що маємо взагалі можливість щось відчувати і не бути каменями, окей? Отака була для вас історія по першому варіанту. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант, вітаю вас. Нагадую, що ми з вами сьогодні розбираємось в потенціалах на зустріч нового кохання цієї весни. Весна – це час кохання.
Насправді будь-який час і будь-який сезон – це теж час кохання, але просто в залежності від стану природи <laughs> ми підлаштовуємось під це, і тому у нас трошки різні потреби від кохання, від стосунків, залежно від періоду. Навесні більше за все хочеться саме такої романтики, ніжності, початку усього. Так, ми дивимось вашу готовність до нових стосунків. Нагадую, що працюю тільки на прямих позиціях, перегорнуті буду повертати в прямі положення. Наскільки ви готові до нових стосунків? Що простір здатен вам взагалі запропонувати стосовно вашого особистого життя цієї весни? І які партнери можуть у цьому всьому взагалі фігурувати на цієї весни? Ой, ви знаєте, я можу сказати, що якщо читати цю карту в контексті стосунків, то, скоріш за все, ви, в принципі, їх би хотіли, і навіть, можливо, ви зараз щось пропрацьовуєте в собі для того, щоб отримати їх. Але якщо говорити про ваш стан в цілому, я мушу звернути вашу увагу на те, що ви більше тут сконцентровані зараз на своїх досягненнях і на своїй роботі. І тому, скоріш за все, у вас немає в житті вільного місця для того, щоб там з'явилась нова людина. А це дуже важливий насправді момент, тому що навіть якщо ви подумки постійно прокручуєте в себе в голові, там, що, блін, так, я хочу нових стосунків, ви навіть намагаєтеся щось для цього робити, але ваше життя побудовано таким чином, що там просто немає місця для нової людини. Просто там немає місця. У вас немає вільного часу для того, щоб виділити його людині. Розумієте, ви починаєте транслювати, що ну, я тебе в своє життя не впущу, там місця для тебе немає. І люди будуть... Це називається метаповідомлення. Це те, що ви не озвучуєте, але це те, що від вас транслюється, і люди це зчитують. Це, до речі, саме психологічний термін. І люди це зчитують. І навіть якщо ви це не говорили, вони це відчувають невербально, і вони це розуміють, і тому у вас з ними не складається. Тому що вони відчувають це метаповідомлення, що, чувак, в мене на тебе місця в житті немає. Тому що моя кар'єра, мій розвиток для мене важливіші. Дивіться, у вас тут енергія каменя така, знаєте, це плодородна така земля. І, до речі, руна урожаю. Тобто ви зараз більше, насправді, все-таки на практичну свою реалізацію, на грошенята, на кар'єру налаштовані, розумієте? І немає у вас наче місця на енергії, на кохання. Ну, дивіться, у вас немає просто вільного місця на те, щоб щось було. Вам насправді тут і самі собі приємно, і у вас тут просто всі такі карти, що я не знаю. Максимум, що я можу сказати з того, що я тут бачу, що Ви могли б, напевно, приділити увагу людині, яка займається такою ж сферою діяльності, тому що ви настільки зараз сфокусовані на своїй роботі, що тільки з такими людьми вам може бути цікаво. Особливо, якщо це людина безпосередньо з вашого місця роботи, так, або з вашого місця навчання, там, де ви займаєтесь. От таку людину, так, ви ще можете допустити в своє життя, і <laughs> мені здається, що більше вам підійшов би такий зараз формат легких побачень без обов'язків навіть. Навіть якщо говорити не про те, що вони можуть доходити до інтиму, а просто, знаєте, саме побачення, такий легкий флірт час від часу, тому що немає тут зараз у вас взагалі <laughs> вільного місця на те, щоб це все розвивати. Хоча, якщо ви тут час від часу зустрічаєтесь з якимись своїми друзями-подругами, то от якщо це потенційно була б людина з оточення ваших друзів, то, в принципі, от в таких контекстах час від часу ви були б дуже не проти бачитись, фліртувати, може, приємності якісь, але, ну, щоб це не займало багато вашого часу, тому що ви вся прям в роботі, у вас кар'єра, кар'єра, гроші. А вам насправді тут, дивіться, ця весна, знаєте, простір вам не готує стосунки цієї весни. Які рухи в вашій, скажімо так, вашому особистому житті цієї весни нам показують пустельника. Пустельник – це точно про, знаєте, комфортну, дуже таку зручну самотність, і при цьому, скоріш за все, ваше близьке оточення, воно буде покривати ваші такі головні потреби. У вас тут друзі, у вас тут найближчі родичі, можливо, там, ну, прям родина. Дивіться, нам прям дуже, дивіться, показують, що вам там з ними класно. Вам там з ними класно. І я не можу просто, враховуючи, що починається все з пустельника, не можу я читати це як людину, як зустріч з людиною, з якою ви одразу будете в серйозних стосунках. Точно ні. Так, дивіться, нам навіть не показують якусь там фігуру партнера потенційного, тому що, ну, нам дуже чітко говорять, що ви займаєтесь реалізацією своїх задумів. У вас амбіції, у вас кар'єра, у вас, не знаю. До речі, в принципі, якщо ви і можете з кимось познайомитись, то це, ну, знову ж таки, більше схоже на інтернет якусь історію, де ви живете своїм життям і відповідаєте людині виключно, коли вам цікаво, коли вам зручно, і спілкуєтесь з ним, тому що вам це дуже цікаво, розумієте? Тому, насправді, У вас ця вся історія, вона зміниться саме в той момент, коли ви будете готові впустити когось в своє життя. Як я вам говорила, ну, люди відчувають ваше метаповідомлення. Ви можете їм дуже сильно подобатись, але дуже відчувається, що як би вони не робили, вони не потісняться, ну немає місця у вас. Ви не готові їм надавати місце в своєму житті, приділяти їм достатню кількість уваги, яка є насправді <clears throat> залогом здорових, нормальних стосунків взаємних. Тому тут така історія. Якщо це зміниться, то і ситуація зміниться. Я не думаю, що ви дуже розчаруєтесь, мені <laughs> здається, вам і не до цього. Третій варіант, вітаю вас. Давайте дивитись вашу історію. Що готує вам весна? Буде кохання у вас на порозі? Як самі думаєте? А хочете, щоб воно було? Давайте, це ви, це ваша готовність або неготовність до нових стосунків. Це, скажімо так, що може відбуватись в вашому особистому житті, що простір вам там готує, і які потенційно партнери можуть у цьому всьому бути замішані. Так, страшний суд. Ну, ви знаєте, мені здається, що ви відчуваєте якісь такі знаки, що має настати якийсь такий влучний момент, коли ви можете зустріти собі партнера, і при цьому партнер – це не абиякий, а партнер кармічний, до якого вас все життя вело, дуже великий пласт життя пройшли без нього, велику кількість досвіду, за тридев'ять земель, напевно, від нього знаходитесь, і все це привело вас до нього. Тут така історія. Тут є насправді бажання зустріти нового партнера, але тут є, прям я ж кажу, тут є якісь у вас, як сказати, є якісь у вас знаки, за якими ви готові розуміти, що цей партнер кармічний, а за ким ви тут точно не будете. Але я можу сказати, що простір, напевно, ще не готовий вам його давати. Тут ще треба чекати. Ще треба чекати. Підвішена позиція у вас, дивіться. При цьому я бачу, що ви цієї весни можете загорітись цим тільки сильніше. Тобто ви можете бути більше готовою до зустрічі, але вам необхідно буде чекати ще. Можливо, до речі, це, ну, тому що з одного боку ідеал ви якийсь там собі придумали, який наділили кармічними якимись навичками, і, знаєте, всесвіту складно вам його такого підігнати, і ще не, ну, скажімо так, не зіштовхнулись ви на тому перехресті, щось ви ще не доробили, щоб до нього дістатись. А Ще, можливо, навіть якщо ви з кимось тут познайомитесь, якась у вас тут двіжуха, якщо і буде, в принципі, це можна так косвенно інтерпретувати, то це скоріше стосунки на відстані, там, де ви не можете фізично поцьомитись, поторкатись, там, знаєте, є можливість тільки сподіватись на зустріч деякий час там по тому, і спілкування, скоріш за все, інтернетне таке. Кстати, до речі, вибачте, до речі, тут такий цікавий момент, що нам тут не показують якусь конкретну фігуру і образ, але нам говорять, що якщо ви мрієте про справжнє кохання, то, скоріше за все, ви це справжнє кохання в якийсь момент можете отримати. Але це буде або аж наприкінці весни, або це буде така довготривала історія, в якій ви не одразу зможете, знову ж таки, бачитись. Тобто, навіть якщо це все буде розвиватись навесні, то, ну, скажімо так, розвиток цієї картини, він буде тільки деякий час по тому. При цьому, знову ж таки, є в мене прям відчуття, що це може бути іноземець. Дуже для багатьох з вас це буде іноземець, з яким ви можете тільки спілкуватись, і до якого треба їхати, або треба, щоб він їхав до вас. Ну, коротше, така якась історія, що не все так просто тут. Не все так просто. Ну, не розумію, більше мені схоже, що або мене буде дивитись чоловік на жінку, або жінка на жінку, ну, тому що всяке буває, я без засудження, просто тут нам якось більше не чоловічі фігури показують, а жіночу фігуру показують, що це може бути стосунки з жінкою. Фігура жінки. Або, ви знаєте, все-таки, якщо ця жінка дивиться на потенційно чоловіків, так, то тут нам просто можуть говорити про те, що ну, в своїй голові ви вже, наприклад, багато чого вирішили, але навіть попри те, що у вас вже є такий спеціальний настрій необхідний для цього всього, так, ну, ви в цьому всьому все-таки більше сама по собі. Якщо б я зараз робила розклад на Twisted Tarot Tales, то, скоріш за все, в мене була б така двійка кубків, на якій дівчина в кімнаті сама, вона дивиться в своє дзеркало, і в дзеркалі вона бачить привида якогось свого коханого. І вона тримає в руці листа, і вона цілує цей лист. Ну, тобто, розумієте, це такі стосунки з привидом, коли людина насправді фізично поруч з тобою немає, і ти закоханий в оцей образ, ти постійно його прокручуєш в себе в голові, але насправді в стосунках ти зараз сама, тому що інших там <laughs> насправді нікого немає. Якась така віртуальна трошки історія, але, ну, скоріш за все, тут просто треба ще почекати більше, скоріш за все, все буде розвиватись пізніше. Така була для вас історія. Напишіть в коментарях, як вам.
цей розклад, наскільки вам резонує. Все, побачимось в наступних відео. Па-па!